Вже незабаром у кривому розі відбудеться відкриття автосалону та станції технічного обслуговування офіційного представника Volkswagen в нашому місті Volkswagen Центр Кривий Ріг. Однак, замість запланованої офіційної масштабної презентації, керівники та працівники центру вирішили всі виділені на це кошти витратити на придбання автомобіля для потреб армії. понимая, какая на сегодняшний день ситуация в стране, в Днепропетровской области, в наших соседних регионах, коллектив единодушно принял данное решение и руководителей о том, что все деньги потратить на приобретение, в нашем случае, конечно же, автомобильной техники марки Volkswagen, а точнее Т-5 микроавтобуса удлиненного для наших бойцов, которые находятся в зоне АТО. За попередньою домовленістю з бійцями, новенький Volkswagen T5 транспортер було переобладнано в залежності з функціями, які має виконувати авто в зоні воєнних дій. Нами спеціально був заказаний автомобіль з удлиненою на 30 см колісною базою для більш комфортної транспортування восьми пасажирів і більшого количества грузов. Також є додаткові воздуховоди для обогріву кабіни пасажирів зимою і кондиціонування літом. В дополнение к базовой комплектации были установлены дневные ходовые огни, усиленные лампы ближнего и дальнего света, фаркоп для транспортировки и буксировки грузов. Также зимние арктические шины с повышенным коэффициентом сопротивления и качения. За словами військових, цей автомобіль для них справжня знахідка, адже раніше військову службу вони несли на старенькому УАЗику функціональність і робочий стан якого залишали бажати кращого. Ближайше час ми плануємо виднутися в зону АТО для виконання спецмероприятий. Ми дуже благодарні керівникам і всіму подразділенню Фолькфайн -Фольк -Фольк Центр або казаної услуги, тому що в те Мероприятия, которые ми там будемо выполнять, связаны з определеним передвіженням. І тот автомобіль, який к нам прийде, очень нам нужен. Офіційне відкриття Volkswagen Центр Кривий Ріг відбудеться наприкінці січня. Керівництво салону запевняє, що центр зможе конкурувати з автосалонами не тільки міського, а й всеукраїнського та європейського рівня. В ближайше время Жители Криворога получат хороший европейский продукт. Мы постарались это сделать. Криворог давно ждет такого уровня. Этот город один из тех, которых живет и работает. В отличие от других городов, которые парализовал или политический, или экономический кризис. Поэтому мы считаем, что такой продукт заслужил наш город и заслужили наши жители.